А ми це не робимо, ми журналісти. А у вас є дозвіл для фотографування? Наш адвокат питає.
Звісно, звісно.
Тільки з дозволу фізособи.
Ось тримайте.
З дозволу фізособи. Наш адвокат питає, у вас є дозвіл на знімання цього всього?
Ось, дивіться.
Ні, дозвіл особистої особи.
Журналіст-оператор.
Ні, дозвіл лічної особи.
Я журналіст. Маю право знімати.
На якій підставі? На якій підставі маєте право знімати?
На тій підставі, що я знаходжусь зараз.
Наш адвокат питає, на якій...
Ну, то вони з адвокатом поспілкуються, не перешкоджайте діяльності.
Ну, адвокат питає, я через адвоката, вони ж не пускають адвоката.
Ну, то адвокатом запитання поспілкуються. В нього є посвідчення, закон України є.
Від особистої особи має бути.
Від якого?
Він сказав, адвокат, я цього не розумію.
Від якої особистої особи?
Мені адвокат сказав передавати.
Ну, то адвокат хай підійде і поспілкується.
А він не підійде до
В мене.
Ну, або
адвоката.
Ну.
якщо він вийде і поспілкується. Не перешкоджайте, будь ласка, щоб до вас не було застосовано адміністративні дії.
А ось як такі дрібні провокації відбуваються.
Це мене, коли вони приходять до нас.
Люди нападають на журналістів, закривають камери, вимагають їх не знімати, хоча це є публічне місце. От ця така знервована молода особа, вона виступає комунікатором, бігає тут. От. Рома, розкажіть, будь ласка, от журналіст, що ця дівчина від вас так натхненно хотіла?
Я почав знімати, як ця дівчина почала спілкуватись з, не знаю, з чоловіком, який схожий на попа. Щось вони там спілкувались.
Угу.
Я почав знімати їх. Цей поп якби подивився на мене, їй, мабуть, щось сказав, а ну там іди його там прищеми чи щось таке. Вона до мене підійшла з телефону, так от почала знімати. А чого ви знімаєте? Наш адвокат, коротше, хоче від вас дозвіл особистої особи. Я не розумію, чесно, що вона хотіла, я їй показав.
Ви журналіст, ви знімаєте це в публічному місці, ви не маєте просити дозвіл.
Ось у мене є Роман Коліщук, журналіст-оператор, посвідчення. Все, я можу знімати. А який ще дозвіл вона хоче, я, чесно, ну, не знаю.
Ясно. Дякую. От ми бачимо певну кількість людей по той бік паркану. Поліція охороняє вхід до території церкви, щоб уникнути сутичок, провокацій, певних заворушень, які можуть тут статися зараз.